Теперь про наше ядерное оружие. К счастью, что оно у нас есть, и оно у нас самое лучшее. К сожалению, то, что его невозможно применять.
Та невже? Тобто рупори бункерного визнають, що у них весь час лунають погрози, які одночасно і страшні, і сумнівні? Цікаво, а чого б це раптом?
Это оружие судного дня. То есть, если мы начнем,
Ну, не все. Ну, тактическое оружие не судного дня.
ну, все равно.
Пропагандисти ж так сильно люблять шантаж і так заповзято мріють впливати на рішення Заходу. А тут ядерка є, але застосувати її Росія не може.
То если кто-то из ядерных держав проведет испытание ядерного оружия, не носителей, не подкритические испытания, а испытания ядерного оружия, то Россия сделает то же самое. Мы уже говорили неоднократно, что это э, предложение наше одностороннее доброе проявление доброй воли. И для того, чтобы Соединенные Штаты поддержали наш подход, не нужно никаких переговоров, никаких консультаций. Нужно просто, чтобы США сказали: хорошо, и мы не будем, не будем повышать количественные уровни договора по стратегическим наступательным вооружениям в течение года.
Що ж, давайте розберемося, що стоїть за цим блефом і наскільки він дієвий. Тож вітаю, я Інна Набок. Ну а це мій свіженький огляд російської пропаганди. Це щоб знову показати вам, що зараз відбувається у Путіна під носом. Бо там, подивіться на які цікаві зізнання в студії Соловйова.
Если мы начнем применять тактическое ядерное оружие, от нас отвернутся многие союзники.
Ой, и что ж тогда делать-то? Боже мой, боже мой.
Та немає у вас, терористів і вбивців, насправді ніякого бога. Але що ви збираєтеся робити далі? І що, так би мовити, про все це думають ще поки що дружні до вас країни, ми таки послухаємо.
Я совсем недавно вернулся из Индии, где это обсуждалось. И я знаю позицию наших индийских друзей, что они нас будут думать, если мы начнем применять такую кувалду.
А что они нас будут думать, если мы проиграем?
Это их другой вопрос.
Они перестанут о нас
Это, это другой вопрос.
Совершенно верно. Притом сразу.
Это давайте уважать то, как они думают сейчас, потому что мы не они, и мы их не переделаем вот так.
Та те, що ви не вони, ми то знаємо. А тепер ще й те, що всі ваші брязкання ядеркою – це всього-навсього нікчемна спроба тримати світ у страху. А от щодо Індії, так тут теж все просто. Путін вже знайшов заміну і нового надійного друга. Принаймні, він так заявляє.
Казахстан и Россия ближайшие партнеры, друзья и надежные союзники друг для друга. Это подтверждается конкретными делами.
Россия является одним из ведущих торгово-экономических партнеров Казахстана, занимает первое место по инвестициям. В прошлом году, по-моему, семьдесят, двадцать семь миллиардов, свыше двадцати семи миллиардов у нас торговый оборот, двадцать семь и восемь десятых. А в этом году за девять месяцев текущего года уже двадцать миллиардов.
І все б нічого, бо до словесної діареї бункерного ми вже звикли. Та тут важливо те, що напередодні зустрічі з кремлівським диктатором президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв зустрічався з Трампом і представив низку ініціатив і рішень, спрямованих на зміцнення економічного партнерства. До речі, це відбулося на саміті «Центральна Азія США» у Вашингтоні між Сполученими Штатами та Казахстаном, Узбекистаном, Туркменістаном, Киргизстаном та Таджикистаном. Але Путін продовжує жити у своїй паралельній реальності, де лідери цих країн лише його друзі. А росіяни вірять і в це. І, до речі, в це теж.
Украина давно перестала быть, собственно, государством. Это частная военная корпорация, контролирующая определенные ресурсы и территории и выполняющая подряд для западных стран в противостоянии с Россией. В тот момент, когда ее эффективность окончательно снизится и э, ее хозяева увидят ее нерентабельность, проект будет закрыт. И никакой Украины не будет вообще в целом, либо это будет какое-то карликовое марионеточное государство где-то там на западе бывшей Украины э, или какой-нибудь польский протекторат. Не более того, мы имеем дело с новым видом общности. Украина не государство.
Але звучать зараз на болотах і такі заяви.
Конечно же, они воровали миллиардами. Вот, и это секрет Полишинеля, здесь никаких сомнений нет. Вопрос в том, удастся ли теперь НАБУ э, дожать, собственно, Зеленского, э, э, собственно, эс бэ у и э, британцев, но при помощи Соединенных Штатов. Это будет очень интересная история. Вот, и э, я предполагаю, я, конечно, не знаю, что это американский проект по восстановлению своей, э, ну, как бы, единоличной американской власти над этой Украиной.
А так як я завжди показую вам все, як є, то, звісно, я не можу пройти повз. Я не можу не показати вам, як рупори Путіна коментують корупційний скандал в Україні довкола енергетики. Я не можу робити вигляд, що вони про це не говорять, бо, на жаль, тільки про це вони, бридкі путіністи, і говорять. Я не буду переказувати шокуючі деталі розслідування, бо усі вони є на ютуб-каналі НАБУ. Я лише покажу, як московити на це реагують, як усі вони дуже зловтішаються і радіють.
Некоторое время там ходили всякие разные знаете, такие иллюзии насчет того, что вот смотрите, там на Украине они сейчас там свои законы под европейские подгонят, и вообще у них начнется <clears throat> светлая, так сказать, да, и беспроблемная жизнь. Это первое. А второе, ну вот, наконец, пришли к власти люди, говорили, так сказать, и наши оппозиционеры многие, вот, ну и сами, так сказать, граждане украинцы, вот, что вот, мол, пришли новые люди какие-то, так сказать, очень хорошие, это вам не какие-нибудь там бывшие советские, так сказать, или там какие-то, так сказать, вот, они вот сейчас вот будут вообще, мы будем жить теперь по-новому, как пела группа Любэ когда-то, <clears throat> вот. Ну и вот они живут, зажили по-новому, как бы, да, <laughs> на самом деле воровство приобрело более масштабные, так сказать, такие размеры, даже чем в бытность, мне кажется, Януковича, которого все время там обвиняли в какой-то, в какой-то, так сказать, там, в каких-то, так сказать, нехороших вещах, там вместе со своими донецкими, так сказать, друзьями и так далее, и так далее. Вот. То, что происходит сейчас, то, что происходит после четырнадцатого, то, что происходит после двадцать второго, когда украинская власть получила полный карт-бланш, да, на любые действия и вроде как политическую индульгенцию, вот, на, значит, в том числе разворовывание этой самой помощи. Вот это разворовывание приняло какие-то просто, насколько я понимаю, гигантские масштабы. Но а самое главное, война позволяет списать практически все.
Так, насправді Кремль вже давно використовує тему корупції, щоб роздмухувати паніку і послаблювати нас всередині нашої країни. Але давайте відверто, цього разу московитам не треба і фейки клепати. Вони так і заявляють, що в Україні величезні корупційні скандали, і Україна от-от розвалиться зсередини.
У киевского режима много грехов. Коррупция – это один из них. И коррупция – это то явление, которое буквально жрет изнутри киевский режим. Там воруют большую часть тех денег, которые они получают от европейцев, от американцев получают. Это непреложный факт. Очевидный. Просто такие вот фрагментарно вскрывается и выходит наружу эта информация. Но, конечно же, это, это небольшая верхняя часть айсберга, если говорить о коррупции киевского режима.
І, на жаль, це саме той випадок, коли все те, що вони зараз там заявляють у своїх брехливих пропагандистських студіях, важко коментувати. Тому я лише додам, ми маємо робити те, що справжня держава і суспільство роблять у такі моменти. Ми маємо вимагати прозорого розслідування і, звісно, притягати до відповідальності усіх винних і одночасно не давати зовнішньому ворогу перетворити наші з вами труднощі на перемогу. Бо, як бачите, дійсно, московити потирають руки і вже святкують свою перемогу. Тож ми з вами зараз, знову ж таки, маємо бути як ніколи єдиними.
Безусловно, обратил. Мы полагаем, что, собственно, и в европейских столицах обратили на это внимание, и в Соединенных Штатах Америки обратили на это внимание. Это ведь страны, которые являются такими активными донорами киевского режима. И эти страны, конечно, все лучше и лучше на самом деле начинают осознавать значительная часть денег, которые они забирают у своих налогоплательщиков, Разворовываются киевским режимом. Это очевидно совершенно. Все больше и больше людей это понимают.
Ну і, звісно, ми маємо не забувати, що в цей час дуже складна ситуація на фронті. Московити знову ж таки зловтішаються, бо кажуть, що тепер в Україні ніхто не буде підтримувати військо і донатити. І для мене це болить найбільше. Але я продовжую збирати на авто для артилеристів ен ге у. Тому я прошу вас, давайте не забувати, що наші військові не можуть просто так от засмутитися і опустити зброю, і покинути позиції. Попри все і будь-що будь, вони продовжують вибивати окупантів з нашої української землі. І ми маємо їх продовжувати підтримувати. Тому, будь ласка, скануйте код і долучайтеся до збору. Бо чим швидше ми закриємо цей збір, тим швидше у артилеристів з'явиться автівка, яку ми додатково обладнаємо РЕБ. Бо на фоні всього того, що зараз відбувається, я хочу тільки, щоб ми з вами не опускали руки і продовжували боротися із зовнішнім ворогом у вигляді російської пропаганди. І, звісно, із внутрішніми зрадниками, які намагаються нас з вами зламати. Але ви ж знаєте, нічого у них не вийде, бо правда завжди перемагає. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе і бережіть Україну.